Вас видаю YouTube канал Акин Трейд. Сьогодні у нас на огляді швидкозмінна різьба нарізна вставка підміччик М27. Відвідомо турецького хабника де Швидкозмінна різьба вставка різна виготовлена за стандартом Дін 376 та має наступні параметри. Зовнішній діаметр – 72 мм. Діаметр хвостовика – 48 мм. Робочий довжину 41 мм. Втулка розрахована підмічий діаметром 20 мм та з квадратом 16 мм. Швидкозмінними їх називають за рахунок і конструкції, яка дозволяє змінювати їх на різьбонарізних патронах одним натисканням та замінювати самі також одним натисканням, що значно економить час на заміну інструменту. Популярність такі різні вставки отримала завдяки запобіжній муфті, яка запобігає поломці мітчика при його застеріганні у деталі. При застеріганні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Також на цих вставках можна виставляти різне зусилля для спрацювання муфти. На самій вставці показано направлення для збільшення або зменшення зусилля. Швидко Мінними різьбонарізними вставками можна працювати як із наскрізними отворами, так і з глухими отворами, що робить їх універсальними в роботі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті option.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо у будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.